Навколо немає достойних чоловіків. Ви би хотіли створити стосунки, але одні чоловіки взагалі <laughs> не хочуть нічого, тільки погратися, да, разом з вами, а інші чоловіки не готові взагалі до сім'ї. І навколо немає недостойних чоловіків. Шикарне питання від вас в коментарях. І я, як психолог, зараз можу вам розповісти, і ми дійсно розкладемо це питання по фактам. Я відкритий до дискусії. Точно багато що не сподобається вам в цьому відео. Будь ласка, одразу пишіть це в коментарях, і ми дійсно зможемо разом відкрити цю істину і що це відбувається. Всім привіт! Мене звати Андрій, і ми дійсно зараз розберемо цю тему прямо по молекулах, що ви дійсно її зрозумієте. З чого ми почнемо? Ми почнемо з вами з проблематики. Тобто, в чому ключові проблеми? І я собі підготував шпаргалку, да, таку невеличку з ваших самих частих питань, і зараз починаємо. З самого першого. Чому багато жінок стикаються з цим відчуттям, що навколо немає достойних чоловіків? І відповідь перша, дуже проста. Справа в тому, що якщо ви дивитесь крізь затемнені окуляри, ну, тобто умовно вас, знаєте, є там певні такі окуляри, не знаю, там літні, ви їх одягаєте, і ці окуляри у вас дійсно затемнені, то всі фарби в світі будуть здаватися трішки темнішими. Це про певний минулий досвід, це про певну ідеалізацію, або, можливо, таке, знаєте, розчарування взагалі в цілому в чоловіках і в людях. І дійсно ось цей фокус, оці окуляри, вони впливають на те, що відбувається навколо. Як же ж впливають минулі розчарування на наш досвід спілкування з чоловіками? І тут дуже цікавий момент, я хотів би, знаєте, кого вам намалювати? Вовка. А якщо вас колись, не знаю, там ви гуляли собі там в лісі чи ще десь, і вас вкусив вовк, то з того моменту ви будете боятися всіх вовків. І навіть якщо той вовк буде намальований, ви намальованого вовка будете боятись. І це дійсно так. Да? Це про те, що дійсно болісний досвід, коли вам хтось один насолив, дуже зробив боляче, дуже неприємно, він створює, ваша психіка починає захищатися від цього і створює загрозу навіть там, де її бути не може. І також є важливий аспект – це роль соціального оточення. Тому що якщо всі навколо будуть повторювати «хороших немає, хороших немає, всіх розібрали, вже капець, все кінець світу», то що? Наша психіка що буде? Вона буде несвідомо вірити в цю всю історію. Тому соціум нагнітає цю воронку, нагнітає в більшості випадків цю проблему. І, розумієте, соціум наскільки вміло може закинути нам ці ідейки в голову, що ми навіть перевіряти не будемо. Ми просто в це віримо.
Да? У мене була одна дуже реально прям знайома, вона каже, все, достойних чоловіків немає. Я кажу, окей, а з кількома ти знайома взагалі? Ну, був у мене там один. Я кажу, так, один і, а ще? А мені одного хватило. І тобто ця соціальна ідея наскільки сильно заглибилася в голову, що дійсно в неї було декілька, там, 4 чи 5 знайомих чоловіків, і далі вона якби, ну, і не шукала, і не пробувала. Тому це дійсно впливає. Йдемо далі. Я як психолог хочу вам розповісти про підсвідомість. Підсвідоме. Що там в підсвідомості в нас відбувається? І перший важливий момент, чи справді навколо тільки недостойні чоловіки, чи це все-таки про наше з вами внутрішнє сприйняття? Тобто, дивіться, тут відбувається така цікава гра. Якщо дивитися тільки на недоліки і ціленаправлено шукати через соціальну думку тільки недоліки, то знаєте, що зробить наша психіка? Недоліки. То вона ціленаправлено буде підсвічувати тільки їх. Це феномен червоного автомобіля. Якщо я скажу, порахуй червоні автомобілі на дорозі, ви почнете бачити червоні автомобілі. Да? І коли ми кажемо недостойні, недостойні, ви навіть в самому хорошому чоловіку почнете бачити недостойні моделі. Я в кожній жінці, дивіться, чесно, якщо ви дасте мені завдання, я в любій жінці знайду недостойні речі, неадекватні і погані речі. Тому що вони є, знаєте що, в кожному. В когось більше, в когось менше. Тут сперечатись не буду. Але якщо ви заточені на недостойних чоловіків, то ви навіть в нормальному чоловікові будете бачити ці недоліки. І психіка буде викручувати це як головний елемент. Це цікавий факт. Так працює підсвідомість. Другий момент. Страх, ваш несвідомий страх близькості або ваша внутрішня самокритика блокує побудову стосунків. Про що це? Тобто у вас всередині умовно є певні двері. Так? Двері, які ви там готуєте до стосунків. Якщо у вас є самокритика або ви боїтеся близькості, то слухайте, ну як би в ці двері не стукали, ви їх не відкриваєте. Ви їх не відкриваєте. Або ви їх самі тримаєте, щоб вони не відкрилися. І там в психіки в нас є ці двері. Тому дійсно це може так працювати. Наступний момент, який часто про підсвідоме, це чому важливо розуміти свої очікування і які цінності я очікую отримати від партнера. Бо дуже багато жінок так, шукає щось загальне. Багатий, розумний, сильний, високий. Да? То я хочу коло нього бути щаслива. Да? І от тут важливий момент, що якщо ви шукаєте партнера без розуміння для себе, чого ви хочете, це, знаєте, такий класний приклад є, що ви зараз будете збирати валізу у подорож, да, ви збираєте собі сумочку, щоб подорожувати, але ви не знаєте, куди ви їдете. Ви їдете в теплі краї, ви їдете в холодні краї, чи ви йдете в гори, і вам треба берці з собою взяти. Ви не знаєте. І шукати чоловіка, я шукаю чоловіка, я їду в подорож. Окей, що я з собою буду брати? А куди я їду?
І все. І підсвідомість вистрілює. Ми не знаємо. Ми не знаємо. Якби ми знали, що це таке, ми ж не знаємо, що це таке. А якби ми знали, да. Але ж ми не знаємо. Це жарт. Все окей. Практичні поради. Що робити з цією історією? Поради. Значить, дивіться, друзі, якщо актуально, цікаво, все круто, до мене можна записатися на індивідуальну. Будемо розбирати з вами ваші класні стосунки, як їх створити, як їх скласти. Також в описі відео є багато крутих курсів про впевненість, про самооцінку, про фінансову грамотність. Просто поглянути і подивитись. Там є безкоштовний навіть челендж по самооцінці на 3 дня, просто шикарніший. До мене навіть можна буде спробувати попасти на безкоштовну діагностику. Я беру 3 людей в тиждень, не більше, тому зможете заповнити анкету, можливо, саме вам повезе і ви потрапите до мене. Тому читайте опис, ознайомлюйтесь і зможемо з вами попрацювати. Поради. Три поради я вам сьогодні дам, дуже класних. Як визначити, чого ти дійсно хочеш. Чого ти дійсно хочеш. Практика номер 1. Вона називається «Ідеальний день». Ідеальний день. Про що вона? Уявіть собі свій ідеальний день своїм чоловіком або хлопцем. Як він проходить? Що це? Ви лежите в ліжку, чи ви гуляєте, чи ви поїхали на пляж, чи ви збираєте гриби. Як ви там взаємодієте з ним? Що буде для вас там ідеальною взаємодією? Що би хотілося там робити з ним? І тоді критерій підходить сам собою. Подумайте про це, в кожної жінки там різні критерії, хоча вони близькі. Окей, йдемо далі. Наступна важлива порада – як уникнути токсичного сценарію. І тут я вам, знаєте, що намалюю дерево. Я вам намалюю дерево. Я вам намалюю дерево, і там висять яблука. І на дереві висять яблука. І якщо ви підходите до дерева, зриваєте з нього яблука, і вони постійно кислі, несмачні, якісь ніякі, прям, ну от вам від них некомфортно, то я вам що скажу? Слухай, ну шановно, ну то не рви з цього дерева. Піди до наступного. І тут так само. Якщо ти знову і знову будеш їсти таке зіпсоване несмачне яблуко, ну слухай, ти знаєш, чим це закінчиться. Тому вибирай друге дерево. Да? Це про що? Це про вміння розпізнавати типажі чоловіків, вміння бачити небезпечні великі червоні прапорці, вміння розуміти психологію чоловіків, що це про них. Тому що тут дуже багато узагальнених речей. Як би дівчатка пробували, чомусь не вивчали, не старалися, бляха, все рівно лізуть до того дерева, гнилого, поганого, несмачного. Щось там не так. Дійсно, не все там просто. Тобто, типаж чоловіків, він не настільки простий, як ви собі думаєте. Ну, багато людей так, знаєте, узагальнюють собі якось. Ні, там треба трішки складніше, вивчайте для себе цю тему. Дійсно, це важливо. Третє, як працювати над самооцінкою, щоб дійсно притягувати здорові стосунки. Знаєте, про що це? Це про дзеркало.
Це про реальності велике класне дзеркало. Чому? Тому що стосунки, які ви будуєте, ви коли дивитеся в дзеркало, ваші стосунки – це ваше дзеркало, ваше відображення, як ви ставитесь самі до себе. Ось так. Здорові стосунки починаються що? З здорової самооцінки. Самооцінку до кого звертатися? Правильно, знайдіть класного психолога, зверніться до нього і пропрацюйте вже, бляха, нарешті свою самооцінку. Це не одвічна тема, це дійсно попрацюйте 50 годин в терапії, нормально вирівняйте свою самооцінку і перестаньте вже бігати з тивом «я недостойна, я не можу, я не хочу». Слухайте, ну, розберіться вже з цим нарешті, окей? Окей. Так, тепер про висновок. Да, трішечки вам такого резюме. Висновок. Що вам потрібно сьогодні зрозуміти? Що вам потрібно сьогодні побачити? Значить, дивіться. Як змінити своє ставлення до пошуку партнера? Тому що дуже в багатьох жінок це ставлення яке? Вижити. На рівні, ой, я найду мужика, вижити. Як мені вижити в цій війні за нормального чоловіка? Як мені вижити, вижити, вижити? Перестаньте крутити цю історію. Ви ніби знаєте, ну, там, останній герой в телепередачі хочете вижити. Не перестаньте так відноситися. Пошук партнера – це подорож. Подорож яскрава, цікава, насичена з пригодами, а не історія, знаєте, не подорож, а вижити. Ні, це не вижити. Перестаньте так відноситися. Це дійсно перетворіть для себе це на класну, цікаву, насичену подорож. Другий момент. Чому спочатку важливо з собою побудувати стосунки? Це дуже важливо. Тут в нас що діє? В нас діє принцип чашки. Якщо чашка всередині наповнена, значить я цим можу поділитися з іншою людиною. Якщо чашка всередині пуста, на жаль, ви не зможете нічим поділитися з іншою людиною. Тому welcome, працюємо над наповненням себе. І третій момент. Достойні чоловіки є, і це знаєте що? Реально. Тому що навіть ми беремо самий густий ліс, самий темний, самий дрімучий густий ліс. Повірте, в ньому є стежка, яка виходить назовні. Окей? Окей. На цьому будемо завершувати. Дивимося, що там знизу, що вам актуально, що вам подобається. Підписуйтесь на канал, дзвіночок, лайк, ці всі речі. Пишете коментарі, я відкритий до дискусії. Пишіть свої думки, да, буду чекати ваші коментарі. І на зв'язку. Все. Гарного вечора. Давай.